Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говорили про можливість відставки генпрокурора. От сьогодні вранці Єгор Соболєв, представник фракції «Самопомочі», написав про те, що сімдесят шість на ранок було зібрано підписів. Кажете ви, пане Ігорю, що зараз їх сто сімнадцять, потрібно сто п'ятдесят, якщо не помиляюся, для того, щоб це питання було внесено до порядку денного. Втім, якщо до порядку денного, коли це взагалі станеться? От я дивлюся, навіть немає розкладу на сайті Верховної Ради, коли ви наступного разу на сесійне засідання зберетеся. В січні цього вже не станеться, а на лютий розкладу ще немає. Правильно? Коли тепер?
Як це? Є розклад не лише на лютий, вже на липень є розклад.
Є.
Ну я от на сайті Верховної Ради цього не бачу, принаймні.
Є на сайті календарний план Верховної Ради з липня по лю... по... з лютого по липень.
Ну і напевно, от зараз ви можете мені показати, коли тепер наступне засідання пленарне?
Перший тижня, перший тиждень лютого.
третього, третього лютого, третього, четвертого, п'ятого, шостого. Потім знову тиждень роботи в комітетах.
Тобто питання може бути в лютому підняте, хоча от плодотворно ви попрацювали, з двадцять сьомого листопада тринадцять сесійних днів пленарних було лише. Ну, не...
Це ви іронізуєте чи, чи ви відверто?
Ну, я іронізую так. Я розумію, що ви працюєте з виборцями в округах і в комітетах, це дуже теж важлива робота. Втім, щодо повертаючись до питання Яреми, яка ймовірність того, що він може піти у відставку вже у лютому, пане Ігоре?
Е, імовірність є. От зараз оцей відрізок часу в перерві між е, пленарними засіданнями, він дає змогу генеральному прокурору, і не тільки генеральному прокурору, а силовикам показати востаннє, можливо, е, на що вони здатні в розслідуванні. А розслідування лежать на поверхні. Е, невеличкий приклад. Е, злочин по викраденню нашого колеги Ігоря Луценка, в результаті якого загинув Вербицький, він лежить на поверхні і він не розслідується. Чому я так кажу? Тому що викрадення, на моє глибоке переконання, було здійснено міліцейською розвідкою, яка займалася сліжкою за активістами, які їздили до лікарень. Була ціла програма, ну, на той час в розвідці. Всі ці люди є, є їхні фотографії, є все. Ми спілкувалися з Ігорем, і йому навіть їх не пред'являли.
Ну, Ігор Луценко тоді... Пане Ігорю, ну Ігор Луценко тоді казав, що ці люди могли бути росіянами, адже в них був певний російський акцент.
Ну, у нас багато хто говорить з російським акцентом, але питання в тому, що була відомо, стовідсотково відомо, що міліцейська розвідка займалася слідкуванням за активістами.
Дякую. Пане Ігоре, а чи є позиція от Народного фронту фракції щодо там відставки ймовірної генпрокурора Віталія Яреми?
Ви можете пересвідчитись і з тими підписами, які збирають наші колеги по коаліції. В тих підписах, які вже є зараз, є багато представників Народного фронту. Тому тут абсолютно питання не повинно бути роз'єднуючим, абсолютно питання повинно бути спільне і консенсусним. Я думаю, що буде абсолютно правильно заслухати на першому тижні наступного пленарного засідання звіт правоохоронців і після цього вже приймати рішення.
Тобто початок лютого. Е, пані Альона і пан Олексій, а хто замість Яреми? Чи є кандидатура, яка може зараз очолити Генпрокуратуру і до якої не буде питань щодо її політичної заангажованості чи ймовірної корумпованості?
Ну, я б не хотіла називати імен, але, як на мене, це не має бути іноземець. Було дуже багато розмов про те, що це може бути іноземець. Навіть був законопроект схожий в Раді. Як на мене, це все-таки та посада, на якій має бути Україна, зі знанням дуже технічних речей, який має мати бездоганну репутацію, бездоганний досвід, ну, звичайно, не підпадати під люстрацію. І я впевнена, ви знаєте, ви недооцінюєте наших, наших людей, може не прокурорів, але от людей, які були прокурорами там давно, або є адвокатами, або працювали в органах.
Чи є в нас такі взагалі серед прокурорів?
Тобто такі люди, звісно, є. І я впевнена, що можна відібрати достойних. Це може бути...
Е, втручусь трохи, сам Ярема не є прокурором.
Да.
Ну, він є кадровим міліціонером
Так, так, так.
Ну, але ж не є
правоохорони. Так.
Так.
прокурором.
До речі, для мене, я дуже коротко, для мене ще показник е, діяльності, можливо, навіть Яреми, було те, що сьогодні е, Єгор Соболєв нам повідомив, що жоден представник опозиційного блоку не підписався за відставку Яреми. Тобто тоді, коли це коаліційна така посада, тоді, коли ви критикують кожен наш крок, критикують кожну, кожне рішення президента, вони задоволені генпрокурором, їм нормально.
Ну, вони задоволені, їх не чіпають, їх не сажають, тому вони і задоволені, в
Так,
Ні, ну,
принципі, все,
це показник,
е,
все спокійно.
на жаль, на жаль.
е, пані Олена, я для справедливості скажу, що підходив Рабінович, я особисто це чув і пропонував, що вони готові підписатися, Єгор не погодився на це.
Коллеги, давайте мы не доводить, да.
Тому це так, для справедливості.
Ну, добре, я чула ситуацію трошки з іншої сторони, можливо.
Ну, мне кажется, что мы немножко вот сейчас как-то нагнетаем ситуацию, вот прям какая-то, ну, катастрофа. Во-первых, я хочу напомнить, что у нас идет отбор кандидата на главу антикоррупционного бюро. Отбор происходит абсолютно прозрачно. Туда комиссия, которая отбирает, ну, люди с, с безупречной совершенно репутацией. И мы надеемся, что в ближайшее время антикоррупционное бюро заработает. И на самом деле эффективность антикоррупционного бюро может очень серьезно повысить эффективность всей правоохранительной системы Украины. Потому что это будет такой, знаете, настоящий иммунитет, который будет, ну, который может работать, потому что деятельность антикоррупционного бюро будет как раз направлена против а, государственных служащих высшего ранга. И мы понимаем, что как раз надо с головы начинать. Продолжая про Виталия Ярему. Я не хочу, чтобы мы сейчас человека, ну, знаете, как демонизировали. Вот есть Виталий Ярема. Я хочу напомнить, что это человек, который там прошел весь Майдан, человек, который там был на самом деле там в самых горячих точках и в самых горячих местах, человек, который там тоже рисковал своей жизнью. Поэтому давайте не будем сейчас человека, что называется, шельмовать. Действительно, сегодня не так просто нашему правосудию. Я понимаю прекрасно, что там наши телезрители думают, что все эти прокуроры, милиционеры и прочие, там негодяи и так далее, и так далее.
Но, например, я вот расскажу вам то, что меня...
А ви доведіть, колего, зворотнє, що вони не негодяї.
Да, ну вот я вам расскажу то, что меня, например, впечатляет, и действительно, как в таких условиях вот можно добиться какого-то результата.
Доведіть.
С одной стороны, абсолютно правильно, что мы не, наших пленных забираем у этих террористов из ДНР, ЛНР, ну это же обмен. А на кого меняют? Вот наши СБУ одесская, милиция, например, вот я, я сам из Одессы, и я могу вам сказать, что задержано очень много диверсантов, негодяев, тех, кто второго мая участвовал в событиях. Сегодня эти все люди отпущены. Сегодня эти все люди обменены на наших ребят, которые были в плену. Да, мы спасаем своих ребят, это абсолютно правильно. Но те люди, которые должны предстать перед правосудием, которые должны давать показания, на, ч- на этом должно основываться судебные дела. Это невозможно сделать, потому что они снова в ДНР
Колего, доведіть, що прокурор, прокурори і
У нас не розпочаті.
и снова там воюют.
міліціонери не негодяї. От суспільству доведіть.
А я не хочу и... и... Коллега, я, Алена, дайте я закончу, я вас не перебивал.
Справа в тому, що не розпочаті судебні справи, вибачте. Да.
А, очень коротко, Игорь, я не буду это доказывать, потому что я точно так
Прошу коротше.
Тому що це неможливо довести.
же, потому что я точно так же, как вы, возмущен нашей правоохранительной системой, но я не хочу и считаю неправильным, чтобы мы сейчас в отсутствии здесь того же Ярема или кого-то еще делали из одного человека, из одного человека делали козла отпущения.
Та не в Яремі ж одному питанню.
Між іншим, знаєте, я
У нас есть огромная проблема со всей правоохранительной системой Украины, и она требует системного и комплексного решения.
Абсолютно.
И замена Яремы на Иванова, Петрова или Смита не поменяет эту ситуацию.
е,
І тут ми з вами погоджуємося.
Да.
Одну просто ремарку. Чому саме Ярема зараз? Тому що у нього, на жаль, закінчився кредит, кредит довіри. Мені мої виборці казали, що якщо ви нічого не зробите за рік, так само у вас закінчиться кредит довіри. У нас немає часу. Ярема був довше, ніж депутати, наприклад, на посаді. От, ось і все.
ну, хочу сказати, що ця конкурсна комісія, яка обирає кандидатів чи єдину кандидатуру на посаду антикорупційного бюро, три кандидати, вона має закінчити свою роботу ось-ось вже, якщо я не
Три кандидатуры. Да.
Так.
помиляюся, якогось двадцять другого чи двадцять п'ятого січня це має статися, вже зовсім мало часу, тобто вже скоро всі кандидатури побачимо. Ну, а щоб закрити цю тему з цим голосуванням шістнадцятого січня і перейти до сьогоднішнього шістнадцятого січня цього року, хочу сказати, що тоді от Ігор Калетник вів з заднього ряду це засідання, і багато ЗМІ тоді писало, я не знаю, чи це правда, що за ось таке проштовхування і таке рахування, і таке ухвалення законів він отримав кілька мільйонів доларів готівкою. Ну, щоправда, це може підтвердити або заперечити сам Ігор Калєтнік. Зараз до Гонтарєвої переходимо. Давайте відео подивимося, як сьогодні нарешті голова Верховної Ради, перепрошую, Національного банку прийшла у стіни Верховної Ради нарешті. Будь ласка, відео.
Можу вам сказати, що нарешті я тут. Більше місяця я просила пана Гройсмана.
Олег Валерійович, Олег, Олег Валерійович, Олег Валерійович, я запрошу, я прошу вас дотримуватись регламенту. Олег Валерійович, я прошу вас дотримуватись регламенту і всіх народних депутатів. Шановні колеги, я прошу всіх до дисципліни, до порядку і до поваги до виступаючого. Я прошу правоохоронні органи провести дослідження, чи натуральні ці кошти, чи фальшиві.
І якщо фальшиві, треба розібратись щодо відповідальності за розповсюдження в залі Верховної Ради фальшивої валюти. Дякую. Прошу уваги, шановні народні депутати, будь ласка.
Я не народний депутат, тому я ще не звикла до цього цирку.
Ось так багато хто попросив, вимагав вибачення, представники, зокрема, Народного фронту, вибачення від Олега Ляшка, щоб він вибачився перед жінкою, яку він начебто образив, на що Ляшко відповів, а хто вибачиться перед українцями, е, матеріальні гривневі збереження яких зменшилися удвічі за час правління Гонтарєвої. Але тим не менше, цирк цирком, але вона сказала дуже цікаво, кілька цікавих речей. Ну, наприклад, що інфляція цього року буде навіть за прогнозами ен бе у сімнадцять кома два десятих відсотки, що ставку рефінансування Національний банк ще буде піднімати. Тобто, фактично, у нас, ну, економічний колапс, да, пані Альоно?
Фактично так.
Ну, а як, як, яку роль тоді має взагалі зараз відігравати ен бе у і чому тоді не було жодного голосування за результатами цієї відставки? От я там порівнюю, наприклад, золотовалютні запаси. На момент приходу Гонтарєвої на посаду ен бе у вони складали приблизно, за моєю інформацією, вісімнадцять кома три десятих мільярди доларів. Зараз ця сума сім кома два десятих мільярди. Де поділися одинадцять з гаком мільярдів, не зрозуміло. Там Нафтогаз три мільярди пішло доларів, де ще вісім мільярдів, куди вони ділися, чи їх просто вкрали, чи вони пішли на якісь, ну, нецільове використання. Я не розумію. Хтось може дати відповідь, пане Ігор?
Ну, на жаль, та будь ласка.
На жаль, ваш формат передачі не дозволяє показати весь виступ пані Гонтарєвої. Він складався з двадцяти хвилин, після цього ще запитання від депутатів. Що ми почули від голови, очільника голови Національного банку? Якщо чесно, абсолютно нічого. Був підготовлений виступ, звіт по макропоказникам, але в жодному, в жодній відповіді на запитання депутатів ми не почули, як же Національний банк збирається повертати ситуацію на нормальний стан, яким чином Національний банк збирається відновлювати довіру громадян до національної валюти, яким чином Національний банк збирається стабілізувати курс гривні, на жаль, нічого не було, не, не було відповіді. І мені дуже здивувала одна з відповідей пані Гонтарєвої, коли е, запитав один з депутатів, а де ж можна придбати ці сумнозвісні двісті доларів? На що була відповідь, що всі, хто бажають придбати національну іноземну валюту, створюють
Ажіотаж і паніку.
ажіотаж, ажіотаж і паніку на ринку.
А якщо ви хочете їхати за кордон, їдьте з нашими банківськими картками, розраховуйтеся, і вам готівкові долари взагалі не потрібні. Така була відповідь Валерії Гонтарєвої, яка два місяці тому сама не змогла купити двісті доларів в обмінному пункті.
Але, на жаль, але тут ви розумієте, що для більшості громадян вони не думають про поїздки за кордон.
А більшість громадян абсолютно живуть іншими речами, і коли ми говоримо про зростання курсу валюти, то ми так само логічно стикаємось з зростанням цін на багато товарів, які є іноземними. І
І навіть ті, які вироблені в Україні, теж дорожчають, пане Ігор, коротко.
Два зауваження. Треба ліпше, мабуть, сказати, чого не сказала пані Гонтарева. А не сказала вона, які саме банки купували долар на міжбанківських торгах, коли почалися спекуляції. Те, те, що в...
Ну, розкажіть, які. Ви народний депутат, володієте інформацією.
Ні, я ж не володію. Це знову ж таки питання до генерального прокурора. Але спеку... те, що спекуляції мали місце, будь-хто в цій державі вже сумнівів немає. І про це сьогодні не було сказано жодного слова. Було сказано, були торги, купували, а де ж дівався долар? І чому у нас з'явився е, темний ринок, де одна, один курс і інший світлий, де нічого не продається, про це ніхто не почув. І ще важливий нюанс, пані Гонтарева прийшла як голова ен бе у. Це до того, що її образили як жінку. Жінка, вона жінка, але в даному випадку мав місце виступ голови ен бе у. І перформансом їй продемонстрували, що вона зробила з українським народом.
Ну, е, гендерна рівність, так, у стінах Верховної Ради. Давайте до питання, чому у нас фактично три курси. У нас один курс е, чорний ринок, другий курс в обмінних пунктах і ще є третій курс, офіційний курс ен бе у. Чому у нас зараз три курси і вони не співпадають?
У нас
Поговоримо.
Насправді чотири.
четыре курса.
Не чотири.
У нас еще есть четвертый курс. Это курс, который, ну, как бы, есть курс официальный эн бэ у и есть близкий к нему курс межбанковских операций.
Чому їх чотири, поговоримо після нетривалої реклами.
По якому він продає.
Залишайтеся на каналі «Еспресо».